До кайданів моїх. Але що ж, у всякому разі, чи облудно, чи щиро, Христос проповідується, а тим я радію та й буду радіти. Отож, повертаємось до 12 віршу. Читаємо. «Бажаю ж я, браття, щоб відали або знали ви». Павло хоче филип'ян повідомити, щоб вони стали обізнаними стосовно його життєвих обставин. І він повідомляє їм цю радість. Читаємо далі, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії. А що сталося з Павлом? Він потрапив у в'язницю або на домашньому арешті перебував. І ці обставини були складними для Павла, проте стали корисними для успіху Євангелії. У перекладі НПУ написано: «Брати, хочу, щоб ви знали, те, що сталося зі мною, посприяло поширенню доброї звістки». Давайте візьмемо урок одразу для себе. Так і в нашому житті інколи трапляються події, які для нас є неприємними, але зате вони можуть принести користь для Євангелії. Бог здатний так укладати наше життя, щоб воно приносило користь Євангелії, хоча для нас це може бути неприємно. Бог може також укладати наше життя, життєві обставини, щоб наблизити нас до Бога. Корисне через неприємне. Бог вміє управляти так нашим життям. І так сталося в житті Павла. Оці життєві обставини, в'язниця, ув'язнення вийшло більше на успіх Євангелії, посприяло поширенню доброї звістки. І Павло не засмучувався від цього. Він радів.
13 вірш. Яким чином це посприяло? Яким чином це сталося? Бо в усій преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. В перекладі НПУ: оскільки всій імператорській варті та всім іншим стали відомі мої кайдани за Христа. Отож, у преторії стали відомі кайдани апостола Павла за Христа, або в перекладі НПУ імператорській варті. Грецьке слово «прайторіон», воно має два значення. Одне значення, або преторія, це дворець або офіційна резиденція правителя провінції. І друге значення, яке швидше за все тут мається на увазі, охоронний загін при преторії. Ці загони існували при дворці. Преторія – це військові або охоронці, охоронний загін. Ще в одному джерелі це військові римського війська, це найвищі римські загони. Отож, серед цього охоронного загону при дворці, серед цих військових римського війська, це були найвищі римські загони, стало відомо, що Павло ув'язнений в кайдани, закутий в кайдани з причини того, що він проповідує Христа. Чому воно так сталося? Очевидно, саме з цієї когорти охоронців, з цього загону і були охоронці, які періодично, можливо, мінялися у Павла. Тому вони перебували з ним, можливо, інколи спілкувалися. І вони поширювали цю звістку про Павла, що такий дивний чоловік тут, в їхньому розумінні, за віру ув'язнений. І вони це все звістку розносили. І таким чином ім'я Христа популяризувалося серед цього загону. І він говорить, та всім іншим, і решті, можливо, родичам їхнім, можливо, ще комусь там ще працівникам або службовцям в преторії, в цьому дворці, в цій резиденції правителя провінції або кесаря, це правителем там, де сидів Павло, десь він в Римі сидів, і там десь в тому приміщенні, будівлі тій, вона належала кесарю загалом, можна сказати. Ми знаємо, що римські громадяни, вони були багатобожниками. Вони вірили в багатьох богів. Але Павло був монотеїстом, вірив в одного Бога, в трьох особах. І інколи християн звинувачили в тому, що вони є атеїсти, тобто вони не мали зображення свого Бога, а римляни мали зображення. І вони розуміли, що потрібно завжди мати зображення свого Бога, якогось ідола. У християн цього не було. Отож, таким чином стали відомі кайдани Павла за Христа. Не за власну провину Павло сидів, але саме за Христа. Він постійно пояснював, може, для них, чому він сидить на домашньому арешті, можливо. Хоча є, якщо це той арешт, що описаний в Дії апостолів 28 розділ, то там написано, що він в найманому власному домі був на арешті. Якщо це не цей випадок, якщо це було інше ув'язнення, то тоді він десь перебував поблизу преторії цього дворця, можливо, в якійсь в'язниці, там, де охоронцями були представники із імператорської варти. Павло говорить, що кайдани мої за Христа. Можливо, це не був домашній арешт, а якщо й був домашній арешт, можливо, він і справді був прикутий кайданами, буквально так, був прикутий кайданами. Не загалом ув'язнений, а на ньому були кайдани, можливо. Можливо, не так тяжко, як в Филипах тоді, як заснувалася церква. Він був закутий в колоди навіть. Але, можливо, справді були кайдани, тому що він говорить саме про кайдани.
Павло прибув у преторію, і, очевидно, і про нього розійшовся розголос. А разом з розголосом всі дізналися про те, що він християнин, і саме за це він ув'язнений. Ім'я Христа таким чином стало мимоволі відомим, тому що воно постійно згадувалося. І воно таким чином популяризувалося через те, що Павло називав свою причину: «Я у в'язниці за Христа, з причини Христа, те, що проповідую». З 14 віршу читаємо наслідок, результат, як ці кайдани апостола Павла, ув'язнення його повпливали на інших братів. Цей випадок з Павлом посприяв прояву сміливості у проповіді решті братів. Звістка про ув'язнення Павла і про його проповідь там розлетілася по церквам. 14 вірш. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли, та ще більше відважилися Слово Боже звіщати безстрашно. Зазначено, що багато братів у Господі, почувши, що Павло, хоч ув'язнений, але він і там проповідує Христа, цей факт надихнув їх проповідувати Євангеліє, посміліти, відважитись. У перекладі НПУ написано: «І багато братів, які через мої кайдани вірять у Господа, мають ще більшу наснагу безстрашно звіщати Слово». Здавалося б, повинно було б бути навпаки. Вони повинні були б ще більше поховатись, а не посміліти і більше проповідувати, і мати більшу наснагу безстрашно звіщати Слово. Однак в них з'явилася сміливість, натхненна від вчинку Павла. І так буває. Наприклад, відомий такий факт, що чим більше гнали християн, тим християни множилися, і в них з'являлася відвага, як у першому столітті, так і в 20-му, так і тепер. Це відомий факт. Коли Бог робить свою роботу, То християни в найтяжчих умовах для віри, вони множаться, очищаються, стають як діамант, і віра розповсюджується, Євангеліє поширюється. Подібне відбувалося в Радянському Союзі. Приклад Павла надихав, його сміливість, відвага надихала. І тому варто зауважити, наскільки важливим буває приклад лідера або старшого. Урок, який ми візьмемо: будь надихаючим прикладом, якщо ти лідер, керівник якогось служіння, певний діяч, якоюсь діяльністю займаєшся в церкві. Будь на своєму місці, в своєму служінні надихаючим прикладом, як Павло був для цих братів, що вони навіть готові були наражатися на ризики. Це не був приклад, який надихав на безризиково якісь вчинки, а надихав на вчинки, які могли бути ризикованими. Вони могли б також, ті брати, потрапити в в'язницю чи іншим чином покарані. Тому який ти приклад для інших у своєму житті та служінні? Тут написано, та ще більше відважилися Слово Боже звіщати безстрашно. З цього випливає, що вони і до цього проповідували. Але цей випадок ще більше їх надихнув до безстрашної проповіді в умовах переслідувань. В 15 вірші описується дві категорії проповідників. Описується мотивація для проповіді. Одні, правда, пише Павло, і через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують.
Отож, наприклад, в перекладі НПУ написано: «Правда й те, що дехто проповідує Христа через заздрість та чвари, а дехто з доброї волі». Оце слово, що у нас в Огієнка перекладено колотнечу, а в перекладі НПУ перекладено як чвари, це грецьке слово «ерін». Воно ще перекладається як розбрат, незгода, сварка, допитливість. Ну, якщо взяти значення слова, перекласти ерін як чвари, як це зроблено в перекладі НПУ, новий переклад української, то слово чвари означає суперечки, сварки, що виникають між людьми через розбіжність у думках та поглядах і інше. Отож, одна перша категорія. Проповідували через заздрість та колотнечу, або чвари, або розбрат, незгоду, розбіжності в думках, одним чином. Так, вони проповідували, Павло визнає. Але були такими, які проповідували з нечистої мотивації. І він говорить, треба визнати, що так було. Він так і тут цікаво перекладено. Одні правда, Павло, слово правда вставляє. І через заздрощі та колотнечу. Але взагалом Павло і цьому був радий, задоволений. Він в кінці 18 вірші про це напише. Тож їхніми рушійними мотивами були заздрощі і колотнеча. Можливо, вони почали проповідувати заздрощі Павлу, можливо, думаючи досягнути якогось успіху і популярності через проповіді. Думаючи, ніби то таким чином Павло здобув популярності, успіху через проповідь. І вони таким чином це робили. Варто відзначити, що заздрощі – це не Божа мотивація для проповіді.
А на противагу їм були другі, які із доброї волі Христа проповідували, з чистими мотивами і бажаннями. 16-й вірш іде розширення, бо більше говориться про другу категорію проповідників, тобто тих, хто з доброї волі Христа проповідували, тобто чистими мотивами і бажаннями. А інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії. Їхньою рушійною силою, мотивацією для цієї другої категорії була любов. Вони знали, що Павло поставлений на оборону, захист Євангелії. Тобто вони не чинили так, як та перша категорія, для здобуття честі і популярності через проповідь Євангелії. Вони визнавали, що Павло поставлений Богом на це служіння. І вони не намагаються собі присвоїти подібний авторитет, використовуючи інструмент проповіді для цього. Розуміють, що такий успіх у Павла завдяки тому, що Бог його на це визначив і дав такий успіх, а не завдяки Павловій проповіді. В них нема бажання конкурувати з Павлом. Можливо, ця фраза, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії, тому Павло написав її, щоб показати контраст, що ця друга категорія, які з доброї волі і з любов'ю проповідують Христа, вони не переслідували думок, які переслідували, або цілей, які переслідували проповідники з першої категорії. Таким чином здобути собі славу. Особливо наступний вірш, де буде розширення про першу категорію, там слово «підступ» можна перекласти як честолюбство навіть. Якщо так перекласти, то можна підставити це розуміння, що вони для цього використовували, щоб стати популярними, здобути собі славу через проповідь Євангелія. Але така мотивація, вона не до вподоби для Бога. Урок. Який урок ми, третій урок з цього уривку візьмемо для себе?
Проповідуй Христа. Перше, з доброї волі, друге, з любові, як чинили ця друга категорія проповідників. Але не проповідуй Христа через заздрощі та колотнечу або чвари. І друге, через підступ або честолюбство, нещиро, задля власних самолюбних амбіцій. І саме про цю другий пункт ми будемо говорити в 17 вірші. Отож, 17 вірш, розширення про першу категорію проповідників. А інші через підступ звіщають Христа, нещиро, думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх. Підступ. Грецьке слово, яке тут перекладено як підступ, звучить як рітаяс. Його можна перекласти як підступ, чистолюбство. Також самолюбні амбіції та іншим чином. Отож, якщо через чистолюбство, якщо ми використаємо переклад слова цього як чистолюбство, то ті особи, які люблять чистолюбство, це ті, хто намагаються набути собі слави, популярності завдяки проповіді. Вони люблять честь, яку вони можуть отримати від цього. Перше, через підступ або через чистолюбство звіщають Христа. Друге,